Взимку ризикують замерзнути. У Кривому Розі мешканці бульвару Вечірнього вийшли на мітинг.
Що вони робили літом? І чого вони не відремонтували оці всі труби?
Дуже великий район, везде гнилі труби, пориви.
А криворізька влада тим часом у пабліках звітує про старт нового опалювального сезону. Як виглядає готовність, ми перевірили.
Так, вода тепла. Ну, тепла градусів може 25. Взагалі-то води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
Не вщухають пристрасті й навколо військового меморіалу. Владці швидкими темпами забудовують цвинтар, попри абсолютну незгоду родин загиблих із цим проєктом.
Будується паркан, будується каплиця, не будується зовсім ритуальний майданчик, під нього тільки вирили котлован і все, але от постамент під скульптуру, він вже майже завершений.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Пара у під'їзді, пліснява на стінах, мокрі меблі та вікна у квартирах. Так виглядає готовність Кривого Рогу до опалювального сезону. Про його старт ще на початку листопада відзвітувала міська влада. Звісно, люди здогадувалися, сезон буде непростим. Але ж не настільки. Тепловики наголошували, свою роботу вони виконали. Ось тільки споживачі з такою підготовкою до зими не згодні. Кажуть, писали численні скарги, обривали гарячі телефонні лінії, але реакції з боку комунальників нуль. Через це криворіжці й вийшли на мітинг. А що їм ще залишалося? Ми відвідали кілька районів і поговорили із жителями, що почули про це у сюжеті далі.
Води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
У темному підвалі Андрій Москаленко, мешканець однієї з багатоповерхівок Кривого Рогу, розповідає, як гуляв з дитиною поблизу будинку і почув, що у підвалі щось шумить. Спустився і зовсім не здивувався.
Якщо піти по підвалу далі, там буде ще таких багато дірок. Труби ржаві, постійно рвуть, опалення немає, вдома холодно, ладно дорослі, діти мерзнуть. Ну, це ненормально зовсім.
У гарного господаря такого б не було, каже чоловік, маючи на увазі якість роботи місцевого житлосервісу.
Літо пройшло, за 6 місяців сюди ніхто не прийшов.
А це бульвар Вечірній, густонаселений район Кривого Рогу. Мешканців через відсутність опалення увірвався терпець, тож вийшли на мітинг.
В будинку другому 12-14 під'їздів, тобто велика кількість людей, 13 під'їздів, да, всі без опалення.
Багатодітна мати Анастасія Водзинська на збори прийшла із дитиною. Говорить, не може переїхати у власну квартиру, бо температура в приміщенні лише плюс 8.
Ось буквально прорвало, 3 дня ремонтували, знову прорвало в будинку. Ми залізли в підвал, там тихий ужас, я вибачаюсь.
Дуже гнилі труби.
Ці будинки обслуговують компанії «Житлосервіс» та «Теплоцентраль». Мешканці переконують, зворотній зв'язок із комунальниками відсутній.
Якщо форс-мажором вважається виключення опалення, відсутність опалення, то наразі у нас форс-мажором включення опалення. По-перше, нема комунікації, нема контролю. Тобто неможливо проконтролювати надання послуг.
Криворізька теплоцентраль не була готова до жорсткої води, яка в нас з'явилася в системі Саксагань, через річку Саксагань, і у них порвало труби. Але за весь цей опалювальний період, ну, вони не проводили ніяких робіт. Спирається Криворізька теплоцентраль на те, що в них не вистачає кадрів. Їм надала ЮНІСЕФ задвіжки, засувки, дали їм труби, але в них немає працівників.
Ще 2 листопада влада Кривого Рогу відзвітувала, що місто повністю готове до опалювального сезону. Ми спустилися у підвал будинку на вулиці Івана Авраменка, 12. І бачите, ось поміняли труби. І, до речі, дали опалення. От бачите, тепла вода. Ось так у Кривому Розі дають опалення.
Під'їзд не вспіває висихати. У нас в підвалах рве постійно, як не вода, так отоплення. У нас діти кожен місяць ходять на лікарняний.
Якої саме шкоди наробила така подача тепла, демонструє Любов Іванівна. Показує грибок на стінах, що розповсюдився по всьому будинку.
Ну це ж неможливо. Холодно, грибок, по квартирах всі шви. Не знаю, шви ніхто не робить ніколи. Вони просаджуються. Ви можете зайти в будь-яку квартиру і побачити, що у квартирах по углах, по швах оцих іде грибок.
Квітні, да, всі ці обої благополучно відклеїлися. І хорошо, що вони відклеїлися. Ми їх просто акуратно зняли, там була така сумасшедша пліснява.
А це вже збори на житломасиві «Ювілейний». Людмила Іванівна демонструє, як через діряві труби грибок знищив стіни, стелю та особисті речі у квартирі.
Ми викликали комісію з теплоцентралі, вона приїжджала, зафіксувала відсутність тепла, да, ну, продовжували нараховувати. Вони сказали, що це проблема, вони подають якесь тепло, його, мабуть, замало, але це проблема, тоді ми ще були в ЖЕКі, і це проблема житлосервісу.
У житлосервісі пояснюють, працюють над усуненням аварій, але заявок багато, а через мобілізацію та війну працівників не вистачає, тому швидко реагувати на все просто не встигають.
Проводяться роботи Кривбасводоканалом з приводу на насосні проблеми, якісь виконують роботи. Якщо є пориви по підвалу, то ці питання завжди є на контролі у керуючої компанії. Можливо, там потрібна зварка. Дуже зараз багато подібних звернень, тому майстер навіть на контроль неможливо виконати всі ці роботи в той день, коли надали заявку.
З будинку виходить дві газельки, можна вивезти сміття з підвалу. Це І фекалії, і мусор, і бутилки.
Євген Рябенко, голова правління ОСББ на мікрорайоні Ювілейний, розповідає, в якому стані після житлосервісу дістаються йому будинки і скільки потім часу та грошей потрібно на їх відновлення. Зараз підпорядковані йому багатоповерхівки готові до опалювального сезону.
Це наш елеваторний вузол, який розподіляється на дві частини будинку, де ми, ну, в принципі, і происходить все управління опаленням.
Та попри всі приготування, додає Євген, опалення однаково відсутнє. Не вистачає тиску для запуску системи.
Директор нашого експлуатаційного району Константинов минулого року обіцяв нам поставити на нашу 69-ту ТРП підкачуючі насоси для того, щоб в цьому році, якщо буде так сама ситуація з низьким тиском, вони будуть працювати да підкачувати, щоб ми тут були з теплом. Але, на жаль, в цьому році та ж сама ситуація, що і була минулого.
Тим часом криворіжці з острахом чекають холодів, скаржаться, з одного боку не дають життя російські обстріли, а з іншого – місцева влада.
У мене двоє дітей. Молодший в мене спить. Зимова куртка в нас, навіть дві на зміну, бо одна, бо дуже холодно. Штани в нас теплі і плюс валяночки. Це в нас і зимові на ніч, і днем трішки легше. Курточка не на міху, трішки полегше. Але що це таке? В шапці, в рукавицях, і моя дитина повинна спати, і я плачу за що?
Холодина така стоїть, що це кошмар. І другий рік, куди не обращаємося, все нас футболять. Приймають заявки, але ніхто нічого не хоче робити.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. Понад 1000 енергооб'єктів різного класу напруги відновлено, відремонтовано і майже 900 кілометрів ліній електропередач. Так вже енергетики відзвітували про завершення підготовки до нового опалювального сезону. У ДТЕК розповіли, зробили максимум, аби цієї зими Дніпропетровщина була із опаленням та світлом. А що зробили владці Кривого Рогу, готуючись до зими? Із запитом ми звернулися до мерії, але відповіді й досі не отримали. А ось у Криворізькій районній військовій адміністрації повідомили, в 15 громадах опалення запустили. Але є технічні проблеми, які нині розв'язують.
Через те, що були відключення світла, були такі, знаєте, ремонтні роботи, то що гідроудари в системі створюється порив труб, і через ці відключення на деяких районах міста зупинялося опалення, але працівники швидко відновлюють, намагаються якнайшвидше відновити в силу своїх можливостей і подати знову тепло. То вся критична інфраструктура на сьогоднішній день працює, і лікарні, дитсадки також вони всі працюють. То ситуація стабільна, як ото говорять військові, тяжка, але повністю контрольована.
Сюжет – це лише невеличка частина комунальних негараздів, від яких вже не один рік потерпають криворіжці. На зйомках ми, журналісти, не можемо піднятися на кожен аварійний дах чи спуститися в кожен аварійний підвал. Але нам допомогли мешканці проблемних будинків, надіслали нам власноруч відзняті матеріали. Ми маємо кілька сотень відео. Тому зібрали все докупи, аби показати усім, як виглядає готовність до опалювального сезону по-криворізьки. Ось це потоп між вулицями Івана Авраменка та Павла Глазового, зафіксований мешканцями. Це й був у них старт опалювального сезону. А ось на цьому відео гарно видно, який вигляд мають труби, що постачають тепло в будинки мешканців бульвару Вечірній 1, 2, 3. Очевидно, що гріють вони більше вулицю, ніж квартири. Справжній шторм з кип'ятку у підвалі зафільмували мешканці будинку, що розташований поряд із бульваром Вечірній. В цьому підвалі води набагато менше, проте наочно видно, як комунальники, за їх словами, відремонтували труби.
Нещодавно тут приїжджали, ремонтували. Подивіться, як ремонтують. Вбивають просто дерев'яні чопики, наче ми у середньовіччі. Скрізь болото, скрізь волога.
Ці відео нам надіслали мешканці будинків 2, 3, 4, 5, 8 та 9 по бульвару Вечірній, вулиці Івана Авраменка, 1, 12, 14 та вулиці Павла Глазового, 8, 10, 12, 14, 16. Ми не просто так їх перелічуємо. Місцеві ставлять цілком резонне запитання, за що вони мають сплачувати.
І ми платимо за підвал, за тепло в підвалі, чи як ми це платимо, понімаєте?
Просто що да, вода тече, по щочику виходить.
І ще, да, і ми платимо по счетчику, який воду і холодну, і та, що стікає, коли вони виключають і спускають.
І ми будемо. Да.
І оце все считається, понімаєте?
Там вже, наверное, 2 місяці за 3 дня натекло.
А люди сидять в холодних квартирах.
Да.
Згідно договору відсутнє, і контроль за виконанням оцих обов'язків теж відсутній. Вони нам не надають змоги. Тобто, якщо от я не думаю визвати кого-небудь, щоб скласти акт про невідповідність наданих послуг, це неможливо. Ми платимо за те, чого ми не отримуємо.
Так а де конкурс? Це питання в соцмережах активно ставлять родини загиблих захисників, чиї рідні поховані на Криворізькому військовому цвинтарі. Нагадаємо, кілька місяців тому в місті вибухнув скандал. Родини полеглих бійців дізналися про будівництво на кладовищі. Причому випадково. А коли заявили про свою незгоду із проєктом перебудови, їх просто проігнорували. Після кількох зустрічей влада наче пішла на поступки і погодилася розробити інший проєкт. Але нещодавно стало відомо, роботи йдуть швидкими темпами і за тим самим проєктом, що став яблуком розбрату.
Що говорять родини полеглих вояків та чи продовжать відстоювати свою позицію? Ми поговорили із Катериною Станкевич, місцевою активісткою та сестрою загиблого військового медика. Катю, вітаю. Скажи, будь ласка, чи змінилося щось з моменту останніх зборів у міській раді і чи зупинили владці, як вони говорили, будівництво меморіалу?
З моменту нашої останньої зустрічі було опубліковано повідомлення на сайті виконкому про те, що в цьому році буде виконано будівництво тільки каплиці, ритуального майданчику і флагштоків та замощення площі. Про це було офіційно повідомлено на офіційному сайті, а також на сторінці замовника будівництва Департаменту розвитку інфраструктури. Власне, після цього повідомлення нам стало цікаво, чи це все, що буде побудовано в рамках цього договору з підрядником, бо будівництво насправді йде дуже такими активними темпами, і не дивлячись на те, що по календарному плану воно от в листопаді вже мало бути завершено, воно все ще продовжується. І також нам стало цікаво, чому в рамках цього будівництва будується ще і постамент під скульптуру, яку нам обіцяли прибрати і обіцяли, що будуватися вона не буде. Проте вона будується, будується паркан, будується каплиця, не будується зовсім ритуальний майданчик, під нього тільки вирили котлован і все, але от постамент під скульптуру, він вже майже завершений. Враховуючи все це, ми зробили запит до замовника будівництва про те, що надайте нам, будь ласка, підтвердження, що договір з підрядником він змінений, про те, що там немає більше надмогильних споруд, про те, що цього пам'ятника також не буде, бо всі ці елементи, вони є в переліку в кошторисі. І ми вимагали якогось документального підтвердження. Проте у відповідь на наш запит ми отримали інформацію, просто інформацію про те, що у цьому році буде збудовано то-то, то-то, то, враховуючи постамент під скульптуру. Тобто інформація, вона змінюється просто на ходу, вона змінюється там від дня до дня, але офіційного підтвердження про те, що договір з підрядником розірвано, його так і не було надано. З чого ми робимо висновок, що ніяких змін не відбулося. В тому числі, як було закладено в кошторисі 6 мільйонів на скульптуру, так вони там і залишаються. І вони вже по календарному графіку мали бути виплачені підряднику, де всі ці гроші, і чому це все будується, і чому нам, ну, відверто брешуть, ми цього так і не змогли добитися.
А скажи, будь ласка, чи надавали вам інший варіант проєкту?
З тих пір також були обговорення в спільноті, що ж ми будемо робити, як ми будемо вимагати інші проекти. Ми намагалися опублікувати петицію на сайті міськвиконкому 4 рази зі зверненням до міської ради про те, щоб вони провели конкурс. Проте ці петиції вони були Не опубліковані, вони розглянуті були міською комісією, яка сказала, що це не входить до повноважень міської влади і що от ми будемо звертатися до області про те, щоб був проведений конкурс. Вони сказали про те, що надавати варіанти – це не в їх повноваженнях. Тобто в їх повноваженнях просто надати нам один проєкт, побудувати його, а от провести відкритий конкурс – це вже не їх повноваження. І в рамках, якщо я не помиляюсь, вересневої сесії міськради, вони написали звернення до відділу культури області про те, щоб нам провели конкурс. Проте через 44 дні, коли місцеві активісти, я в тому числі, ми зробили запит на те, яка ж відповідь була дана областю на цей запит, ми дізналися, що область не отримувала жодного звернення від міської ради, від міськвиконкому про те, щоб провести нам конкурс. Тобто ситуація з конкурсом, вона зависла просто в повітрі. Міськвиконком каже, точніше міськрада каже, що це не наші повноваження, область каже, що це також не наші повноваження. І виходить так, що нам немає з кого це вимагати. Тобто по закону це має бути міськрада, вони перекладають відповідальність на область, область каже, що це також не наша відповідальність, і ніхто в результаті нічого не робить, ніякого конкурсу не оголошується, ніяких громадських обговорень не ведеться. Тобто ситуацію наша міська влада намагається заморозити. І в нас є таке відчуття, що вони просто намагаються оцим повідомленням, ніби як офіційним, заморозити наше спостереження, щоб ми нічого від них більше не вимагали, і потихеньку зробити те, що вони планують.
Які будуть ваші дії, якщо меморіал зведуть, не враховуючи побажань родин?
Ми продовжуємо вимагати якихось офіційних змін, офіційного оголошення конкурсу. І ми сподіваємося, що наша міська влада, вона прочитає закон правильно, так як ми від них очікуємо, і оголосить все ж таки конкурс на скульптуру, а також надмогильні споруди. Я впевнена на 100%, що меморіал не зведуть без врахування думки громадськості і родин. Це дуже болюче питання для родин, і ми просто не допустимо того, щоб це відбулося, щоб цей пам'ятник був встановлений і ці страшні надмогильні споруди.
А на сьогодні це все. Випуск завершимо фразою давньоримського філософа та політика Марка Тулія Цицерона. Несправедливість досягається двома способами – або насиллям, або обманом. Про це і наш випуск. Найскоршої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.